Гріша, рятуй! Вона зварювала, дивись, що вона робить. Відпусти її, Мирося, ти все не так поняла. Я просто попробував ложечку і все, мені не сподобалося. Не сподобалось? Взагалі було несмачно. Ти думаєш, я дурна? Ти весь у борщі, ти облизав тарілку. Ні, борщ був пересолений. Я зараз вам двом скручу голову та й все. Відпусти дівку, вона ніц не винна. Молися. Лиш не починай. Я якраз закінчую. То ти пішов на роботу, щоб їсти борщ якоїсь курви з бухгалтерії? Дома що, нема що їсти? Чи в мене руки зі сраки? Все, це розвод. Холера.